Четвер, двадцять п'яте квітня, в ефірі новини на одинадцятому телеканалі. У студії Євген Коптів. Вітаю вас мовою жестів. Випуск перекладає Мілітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Двоє людей поранені. Окупанти обстріляли Нікополь із важкої артилерії. Про плани на випадок техногенної катастрофи, удару по Запорізькій ГЕС та руйнування греблі і радіаційний фон на Нікопольщині. Ексклюзивне інтерв'ю журналістам начальника Нікопольської військової адміністрації Євгена Євтушенка. Мумія просто у житловому дворі. В одному зі спальних районів Дніпра знайшли людські рештки. Звідки вони там взялися і чому місцеві їх так довго не помічали? Не пропустіть наш матеріал. Малеча катається на мініатюрних танках. У парках Дніпра нова розвага, що мимоволі нагадує про військові дії. Чи не робить вона нас схожими на ворожих сусідів, які змалку зомбують власних дітей? Окупанти обстріляли Нікополь. Осколкові поранення отримали двоє людей. Літня жінка у важкому стані. Ще один потерпілий чоловік сорока шести років у стані середньої тяжкості. Обох доправили до лікарні. Також по обіді росіяни запустили ракету Х п'ятдесят дев'ять по Криворізькому району. Її збила наша П П О. Про плани на випадок техногенної катастрофи, удару по Запорізькій ГЕС та руйнування греблі, про радіаційний фон на Нікопольщині та коли мешканці прифронтової території нарешті будуть із водою. Далі в нашому ефірі ексклюзивне інтерв'ю журналістам одинадцятого телеканалу начальника Нікопольської військової адміністрації Євгена Євтушенка.
Є план евакуації на випадок аварії на ЗАЕС. Минулого року ми пропрацьовували план евакуації, коли тут почну, можуть початися бойові дії, як ми будемо евакуювати населення з прибережних територій. Відповідно ж, є план евакуації з низьких частин по рельєфу нашого району на випадок можливого підтоплення. Ну, тобто такий план теж існує. В цьому плані прописані сили, засоби, алгоритми дій і ті місця, з яких люди відселяються, і ті місця, в які люди переселяються. Угу. Такий план теж існує. Але, знову ж підкреслю ще раз, що існування такого плану не означає автоматичну його реалізацію. Коли водосховище було повним, то моделювання підриву Каховської ГЕС, вірні, Запорізької, дамби Запорізької ГЕС, воно мало один вигляд. Ну, тобто це було підняття рівня води від рівня існуючого вже, наприклад, чотирнадцять метрів, да?
А зараз, якщо таке станеться, не дай Боже, то вода буде виливатися фактично в пусту чашу Каховського водосховища. Тобто в багатьох питаннях ця хвиля буде нівельована тим, що водосховище є пустим на сьогодні і великого підйому води не прогнозується. Жоден дрон, жоден вибуховий пристрій не пошкодить реактор взагалі, ну навіть оболонку реактора він пошкодити не зможе. Тобто це медійна історія, яка роздута до великих масштабів з метою там знову ж таки показати, що нібито ми є якимись там терористами. Хоча це ж російська тактика захопити атомну станцію і розповідати всьому світу, що Україна є а, там терористом, бо вона обстрілює реактори. І нам треба, росіяни кажуть, що їм треба вирішити питання безпеки Запорізької атомної електростанції. Тут треба нагадати, мабуть, нашим слухачам і глядачам, що до тих пір, поки росіян не було на Запорізькій атомній електростанції, питання безпеки станції не стояло взагалі. Окремо я хотів би сказати, що ну, Росія, на мою думку, знову ж таки, росіяни не зроблять нічого лихого на станції і не будуть псувати її до тих пір, поки вони знаходяться на тій території. Вони рахують, ви ж пам'ятаєте, що вони внесли Запорізьку область в свою конституцію, вони рахують це своєю територією, вони там закріпилися, і до тих пір, поки вони будуть там знаходитися, на станції буде все добре, бо вони ж, як і ми, хочуть жити і хочуть, щоб ця територія не була забрудненою. Небезпека для станції, для нас з вами почнеться тільки тоді, коли Сили оборони України почнуть звільняти лівобережжя саме в районі Енергодара. Тоді так, йдучи з тієї території, вони можуть, умовно кажучи, грюкнути дверима. Що стосується водогону, він повністю збудований і наразі на всіх ділянках водогону йдуть гідравлічні випробування. Під час цих випробувань, як на любому будівництві, є моменти з витоком води, і ці моменти для того і є випробування, для того, щоб виявити ці витоки і усунути їх. Це було важливим питанням, воно було в фокусі уваги обласної військової адміністрації, ми з громадами разом спілкувалися. Кожна наша територія отримає точку підключення і вона зможе під'єднатися до цього водогону. Він розбитий такий на умовні черги. Перша черга – це до міста Марганець, друга черга – це до міста Нікополь, і третя черга – це до міста Покров. Наразі вже йдуть випробування для того, щоб подати воду до міста Марганець. Відповідно, Марганець, Мирівська і Томаківська громади вже почнуть отримувати цю воду. Що стосується сроків, це будівництво, воно Небезпечне і воно складне тим, що воно відбувається на територіях, які підпадають під обстріли. Це стосується території Червоногригорівської громади і міста Нікополь здебільшого. Коли новий водогон, водогін подасть воду в місто Нікополь, цю воду отримають і мешканці Червоногригорівської, Покровської сільської і Першотравневської громад. Є частина територій, які віддалені дійсно від центральних садиб громад, і економічну доцільність і взагалі рішення щодо вести чи не вести туди водогін будуть приймати мешканці. І якщо це не буде рішення про централізований водогін, то це буде рішення про створення систем осмосу і про розбудову такого, знаєте, децентралізованих систем водопостачання, коли, маючи джерело водопостачання у вигляді колодязя, наприклад, люди зможуть через систему осмоса отримувати питну воду.
Щонайменше шестеро постраждалих. Ерефія атакувала ракетами Черкащину. Вдарили «Іскандером». Уражено цивільну інфраструктуру, логістичне сполучення, залізниці, адмінбудівлі. Вибуховою хвилею та уламками понівечено з півсотні приватних будинків. А Донецька військова адміністрація оприлюднила відео з вісімдесятивосьмирічним дідусем, який всю ніч ішов пішки. Перечікував обстріли, врешті вирвався із окупації під Авдіївкою. Іван Якович мешкав в Очеретиному, де зараз тривають бої. Росіяни забрали у нього паспорт, а щоб не отримувати російське громадянство, він вирішив самотужки йти на підконтрольну Україні територію. Дорогою його зустріли волонтери та вивезли у безпечне місце.
У нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав один рюкзак і пішов.
Мумія просто у житловому дворі. Моторошна знахідка у Дніпрі. В одному зі спальних районів міста між гаражами знайшли людські рештки. Звідки взялися і чому місцеві їх так довго не помічали? Невже хтось підкинув тіло і що каже поліція? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Цей тихий район Дніпра вже тиждень стоїть на вухах. Місцеві приголомшені страшною звісткою.
Смотри, там и скелет тупо.
Нормально. А, так это давно уже.
И ты ходил, вот это вот это все.
Прикинь.
Скелет.
Просто під вікнами багатоповерхівки біля гаражів кілька тижнів лежало тіло людини. Саме на цьому місці і знайшли рештки тіла невідомої жінки. Місцина дуже людна, тому як жителі могли тижнями не помічати труп – справжня загадка для всього двору. Місцеві буквально у шоці, кажуть, не чули ані галасу, ані підозрілого шуму.
А так ничего не слышно было, ни криков, ни... Но балкон открытый, если б что, я б слышала.
Не відчували й характерного трупного запаху.
Если стоять под гаражом, вот рядом с ним, когда я там был, то его слышно. А если вот как мы с вами общаемся, то ничего такого не было. Вопрос тому, кто ходит по кустам, чтобы их искать. Я когда вот езжу на машине просто вверх по горке, я, в принципе, особо налево не смотрю. Там кусты, гаражи.
Рештки ж тіла знайшли випадкові перехожі. Вони й викликали поліцію. Однак встановити, від чого загинула жертва, одразу неможливо. Тіло розклалося настільки, що невідома навіть стать.
Видел издалека, что кучу коробок, все это было обмотано, и как видел, как перекладывали вот часть, можно сказать, как руки, как кость обгоревшая была.
Рештки вилучили та направили на експертизу.
Зараз слідчі за вказаним фактом відкрили кримінальне провадження. В рамках відкритого провадження буде призначена експертиза для встановлення належності знайдених кісток. Триває досудове розслідування. Працюємо над тим, аби встановити причину смерті, особу та всі обставини.
А от дворами вже ширяться моторошні чутки. Як люди тижнями могли не помічати труп, що лежав просто в них під носом? Невже тіло підкинули?
Говорят, что пролежало около двух недель, но я сомневаюсь, что оно было именно здесь. Вероятнее всего, его подкинули утром, потому что здесь очень много людей ходит, здесь тоже люди живут. Я сомневаюсь, что его за две недели бы здесь не нашли. Поэтому, скорее всего, его утром подкинули, и утром же его и нашли.
Спокою мешканцям не дає і причина смерті загадкового небіжчика. Був це нещасний випадок, чи на районі з'явився маньяк?
Пошел в последнее время слушок за человека с топором. Да, есть, ну, сколько мы проходили последние пару дней, что у нас в компании, что среди взрослых уже людей говорят за какого-то человека с топором. Что здесь, да, где-то по району по ночам ходит.
Доки судмедексперти встановлюють причини смерті, звідки взявся загадковий труп та як опинився серед житлового двору, залишається тільки здогадуватися. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Вимагав і отримав дві з половиною тисячі доларів хабаря. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали голову райсуду і його посередника. За гроші суддя мав винести рішення про зняття арешту з майна. Гроші вилучено. Вирішується питання про повідомлення підозри затриманим.
Було задокументовано отримання фігурантами коштів, після одержання яких суддя ухвалив неправомірне рішення на користь особи. Під час проведення обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів правоохоронці вилучили кошти, які були отримані як неправомірна вигода.
Загинула під колесами вантажівки. Жахлива Д Т П на проспекті Богдана Хмельницького. Момент моторошної аварії, коли фура буквально переїхала жінку, потрапив на камери спостереження. Судячи з нього, містянка переходила дорогу в сліпій зоні. Водій вантажівки не помітив її та наїхав. Від отриманих травм бідолашна загинула на місці. Усі деталі з'ясовуватимуть правоохоронці.
Продовжуємо випуск. Дихаюча тканина, надійна фурнітура, зручна модель. Штаб допомоги мобілізованим «Інтерпайп» третій рік поспіль закуповує літню форму найкращих виробників для своїх співробітників, які воюють на фронті. Чим вона відрізняється від форми, яку видає держава, наш Владислав Авдієнко розпитав безпосередньо у військового. Металург у минулому, а нині артилерист, відверто розповів про свою роботу та побут.
Терористи на чолі з Гіркіним захопили Слов'янськ та Краматорськ. Була задача вибити їх з цих міст.
Олександр згадує, як з побратимами звільняли Донеччину. дві тисячі чотирнадцятого чоловік пішов добровольцем в АТО. Після демобілізації працював бригадиром на виробництві коліс «Інтерпайп». Та в цивільному житті затримався недовго. У дві тисячі двадцять першому підписав контракт. Повномасштабну зустрів на Мар'їнському напрямку.
двадцять четвертого лютого, коли вони посунули, ми, в принципі, майже не посунулись, тримались ну, достойно. Ми багато, багато знищили техніки, багато особового складу ворога, тобто хоч сили там були десь один до семи.
Воїн-артилерист, командир гармати, допомагає стримувати ворожі штурми на найгарячіших ділянках фронту.
Не, не зря нас називають боги війни. Звичайно, зараз війна змінилась. Зараз дуже багато безпілотна ця авіація, безпілотники, дрони з самоскидами. Але артилерія як була, так і є. Це, ну, найпотужніша зброя, яка є.
Сьогодні Олександр приїхав в «Інтерпайп» по нову літню форму, адже на фронті вона зношується дуже швидко.
Десь біжиш, ховаєшся в укриття, ти десь зачепився, там об щось металеве, ти розірвав, якусь техніку, щось десь тут штовхнути, щось ремонтуєш ти. Е, ну, я, наприклад, ну, там, по артилерії то дуже багато треба усюди лазити, ти весь в мазуті. Ну, тобто форму десь раз в три-чотири місяці потрібно міняти.
Форма, яку видає роботодавець, на порядок відрізняється від державної і за якістю, і за ціною.
В цій формі ЗСУшній, ну, тіло майже не дихає. По-друге, е, оці, ну, типу молнії, вони завжди ламаються. Ну, така якість, нічого не зробиш. Я ж кажу, що коли немає вибору, звичайно, ти носиш те, що тобі дають.
Компанія «Інтерпайп» з початку повномасштабної забезпечує всіх своїх працівників у війську амуніцією, постійно аналізує пропозиції та збирає фідбек від оборонців, тож добре розуміється на їхніх потребах.
Це саме те, що хлопці просять, тому що вони не люблять кітелі. Це дуже комфортно, коли в тебе тут тоненька тканина, в тебе дихають руки.
За три роки адресної допомоги бійцям набули серйозної експертизи з військових закупівель та сформували пул надійних постачальників.
Зараз у нас вже великий склад, у нас зміна сезонів, у нас вже ми дуже добре розуміємося на постачальниках, ми розуміємося, кого якої якості, тому що розуміємо, державі дуже важко забезпечити якісним, класним амуніцію всіх хлопців, які служать. Тому ми як компанія вважаємо це наш обов'язок.
Перед покупкою великої партії форму протестували у польових умовах та впевнились в її якості та зручності. Олександр вибором штабу задоволений і якістю,
Вона дихає.
Вона легка, вона дихає, вона, ну, вона дуже зручна.
І зручністю, зокрема великою кількістю карманів.
Це дуже зручно, коли на тобі бронежилет і потрібно якусь дрібничку покласти. Вони також тут є маленькі кармани, де застігаються вони на, саме на блискавку. Оскільки я командир гармати, то в мене там якісь маленькі блокноти, куди я роблю свої записи. І це дуже важливо, ну, не втратити, не загубити. З звичайного кармана вона може випасти.
Форму в цьому році штаб закупив українську, а літнє тактичне взуття пливе з Америки та Канади, бо на вітчизняному ринку поки альтернативи не знайшли.
Велика дяка, звичайно, компанії «Інтерпайп». Це вже не перший раз мене повністю забезпечують формою, там, взуттям, всім необхідним, що мені треба. Ну, час іде, і, а ставлення компанії не змінюється, завжди є допомога.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Із пелюшок у Б Т Р у парках Дніпра з'явилася нова розвага, що викликала суперечки серед містян. Діти катаються на мініатюрних танках. Гра, що мимоволі нагадує про військові дії. А ще ворожих сусідів, які змалку зомбують власних дітей та привчають до думки, що війна є нормою. Де межа між патріотизмом та мілітаризацією малечі, розбиралася наша Анастасія Шуляк.
Там танк, там пожарка, <laughs> там трактор синій. Ну, це ж для діток, як вони люблять.
Танк та Б Т Р серед вже звичних дитячих автівок з'явилися в одному з парків Дніпра. сто гривень і малеча може сісти за кермо міні-копії військової техніки. Деяких батьків це обурює. Марія каже, мілітаризація дітей під час війни зовсім недоречна.
Я проти, тому що і так забагато в нашому житті негативних емоцій, і дуже хочеться, щоб наші діточки цього не бачили. В моєму дитинстві теж була зброя, теж гралися, але ну трошки інший, може, ракурс був.
Нині ж такі ігри асоціюються з країною-агресоркою. Дітей там регулярно зомбують, вдягаючи у військову форму. Так нормалізують для них загарбницьку війну. А з початком вторгнення взагалі проводять акції на підтримку так званої спецоперації. Фото та відео з дошкільних закладів Р Ф буквально шокують. Та чи не робимо ми те ж саме, де межа між патріотизмом і мілітаризацією дітей? Питаємо у батьків.
Ні, не одне те саме, ні. Якщо це садочок навіює таке або якийсь учбовий заклад постійно, якесь воєнне таке, ну це вже, да, вже якось під сумнівами становиться. А якщо це чисто в ігровій формі, то взагалі я ще вважаю, що все це нормально.
У них Z-символика, буквы Z, там, ну, это вся тематика, а у нас просто наоборот, у нас поддержка армии, национальные стишки на украинском языке.
А у нас просто як назва.
Це різні речі.
Олександр – військовослужбовець на захисті України ще з часів АТО. Має сина, який активно цікавиться подіями в країні, а ще постійно питає батька про зброю та амуніцію.
Приміряти, там бронік надіти, він таке міг. Але я поясняв, ну, що це Війна, і вона небезпечна, особливо для дітей.
Чоловік переконаний, надати патріотичне виховання дітям можна і без піксельних іграшок.
Можна батькам переходити на українську потихеньку. Якщо не спілкувалися раніше, ну, намагатися її вивчати.
Війна не норма, думку військового підтверджує і психологиня Еліна Карепова. З дітьми треба розмовляти і пояснювати, проте повністю відгородити від воєнної теми в наших реаліях не вийде.
Я не можу сказати, що це прям погано. Якщо цього буде занадто, то це вже буде впливати. Головне, щоб не було того одягу військового, дитячого, щоб не було оцих от костюмів солдатів там і все інше, бо ну, не треба готувати дітей до продовження такої війни. Головне, щоб там був вибір, щоб там не було там декілька різноманітних танків, щоб були машинки звичайні.
А от що обурює Олександра та інших військових, так це спекуляція підприємців на воєнній темі.
Мене це обурює, побратимів, напевно, що так. Так само. В стані війни дітям необхідно більш чогось добрішого, чогось яскравого, якісь там коники, ну щось таке, щоб відволікало. А на жаль, ми бачимо картину, що це просто, ну, люди заробляють на цьому кошти.
Дозволяти ж своїм дітям гратися у такі ігри чи ні – виключно вибір батьків. А що ви думаєте про мілітаризовані дитячі розваги? Чи не призведуть вони до того, що малеча сприйматиме війну як норму? Діліться своїми думками у соцмережах одинадцятого. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, Євген Шпак, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю вдень у Дніпрі синоптики прогнозують двадцять один градус вище нуля, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Нагадаю, випуск перекладала мовою жестів Мілітіна Глушко. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. На все добре і бережіть себе.